Добрий день, мене звуть Остапенко Антон Віталійович, я лікар-ортопед-травматолог 5-ї міської клінічної лікарні міста Суми. Працюю в лікарні в цій менше року, загалом працюю більше 2 років. Ортопед-травматолог – це клінічний лікар, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань та травм опорно-рухового апарату людини. Серед захворювань найчастіше зустрічається це деформуючий остеоартроз різної локалізації, різного генезу. Остеоартроз – це гетерогенна група захворювань, яка подібна між собою за клінічними та морфологічними проявами, в основі якої лежить пошкодження всіх елементів суглобу, перш за все суглобового хряща або гіалінового хряща. Профілактика захворювань, перш за все, це активний спосіб життя, по-друге, це відсутність шкідливих звичок. І, по-третє, це ранішня діагностика. Тобто, якщо з'явились скарги, наприклад, на болі в колінному, кульшовому або в будь-яких інших суглобах, то це привід звернутися до спеціаліста за консультацією. В нашій практиці ортопеда-травматолога використовується досить обширний спектр візуальних методів досліджень, починаючи від рентгенографії базової, у нас цифрові рентгенопарати сучасні стоять, і закінчуючи магнітно-резонансною томографією. Також використовується і комп'ютерна томографія, і ультразвукова діагностика. Наші лікарі надають амбулаторно-поліклінічну допомогу, це планові стаціонарне лікування, оперативні лікування, як планові, так і ургентні. А також хочу підкреслити для пацієнтів, що на базі нашої лікарні є змога виконувати тотальне ендопротезування колінного та кульшового суглобів. І також це малоінвазивне оперативне втручання, такі як артроскопія колінного суглобу і інші.
Рекомендації для наших шановних пацієнтів будуть наступні. Перше, це в зимовий період бути уважним, особливо там, де може бути слизько, тобто це на сходах, на якомусь кахельному покритті. Це по-перше. По-друге, особливо для літніх пацієнтів, купіть собі льодоступи. Льодоступи збережіть шийку стегна. Вона скаже вам дякую. Дякую за увагу.